Будь-якому підприємству України можна буде бронювати своїх працівників від мобілізації за щомісячний платіж у двадцять тисяч гривень. Таку норму хочуть внести народні депутати у новий закон про мобілізацію. Якщо підприємство працює в білу та сплачує всі податки, воно зможе забронювати до п'ятдесяти відсотків своїх військовозобов'язаних працівників. За різними оцінками, така норма може принести в бюджет від вісімнадцяти до ста п'ятдесяти п'яти мільярдів гривень на рік. Зараз в Україні заброньовано п'ятсот тридцять вісім тисяч чоловік, включно з держслужбовцями та працівниками військових адміністрацій. Поки суспільство обговорює ці норми, можна спрогнозувати новий вид шахрайства. Спритні ділки будуть реєструвати підприємства, брати на роботу бажаючих закосити від мобілізації та сплачувати за них двадцятку в місяць. Беручи з них, звісно, набагато більше. Висновок. Як не крути, якщо в тебе є гроші, ти завжди зможеш купити собі білий квиток. Ще одну інноваційну пропозицію озвучив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Депутати та чиновники повинні проходити військове навчання разом з іншими мобілізованими. Це, за словами Арахамії, може мотивувати українців не боятися мобілізації та проходити навчання. Щоправда, депутати будуть навчатися неповний робочий час і після закінчення вишколу повернуться у свої кабінети. Адже згідно закону вони мають бронь від мобілізації. Я вже бачу втомленого депутата, який виходить з казарми, плескає по плечу мобілізованого, який їде на передову, зі словами «Ну давай, удачі», і повертається в свій кабінет на Грушевського. Чому це повинно надихати мобілізованих, я не розумію. А ви як вважаєте? Тримаємо вас у курсі подій.